Після новорічних канікул поновилися матчі у жіночій лізі чемпіонату України з баскетболу. Одеський «Інтерхім» СДЮСШОР імені Бориса Літвака свої перші зустрічі у дві тисячі шістнадцятому році провів з херсонською «Таврійською зіркою». Ці два суперники вже зустрічалися у першому груповому раунді. Обидва двобої виграли одеситки з крупним рахунком. У матчах фінальної вісімки дівчата з Херсону погодилися двічі зіграти у Одесі. Матчі відбулися шістнадцятого та сімнадцятого січня у великому ігровому залі СДЮСШОР імені Бориса Літвака. У першій грі підопічні Ірини Щепакіної були господарками майданчику як по суті, так і номінально. Відносна рівновага протрималася трохи більше двох хвилин, коли на табло висвічувалось п'ять п'ять. Далі «Інтерхім» стрімко пішов у відрив та зробив ривок на плюс тридцять два. На шістнадцятій хвилині одеситки вигравали вже тридцять сім п'ять. Згодом «Таврійська зірка» трохи прийшла до тями та знову почала набирати очки, але дівчата з Херсону робили це удвічі повільніше, ніж господарки паркету. Наприкінці третьої чверті розрив сягнув максимуму шістдесят п'ять двадцять два або плюс сорок три на користь «Інтерхіму». Справу було зроблено, та фінальна сирена зафіксувала перемогу одеського клубу з рахунком сімдесят п'ять тридцять три. Поміж гостей з Херсону ніхто не отримав двозначних показників у протоколі. Натомість Тетяна Антонюк з «Інтерхіму» здобула дабл-дабл – шістнадцять очок та тринадцять підбирань. Ще чотирнадцять балів внесла у скарбничку одеського клубу Юлія Мусієнко. Повторна зустріч пройшла сімнадцятого січня, та номінальними господарками в ній виступили дівчата з Херсону. Тим не менше, «Інтерхім» з ДЮСШОР імені Літвака провів цей матч ще більш впевнено. «Таврійська зірка» жодного разу навіть не повела у рахунку, а перевага підопічних Ірини Щепакіної по ходу гри була трикратною. Відрив одеситок часом наближався до сімдесяти пунктів. Та єдиною інтригою у цій грі залишалось питання, чи зуміє «Інтерхім» набрати більше ста очок. Незадовго до закінчення четвертої чверті Юлія Мусієнко вирішила і це питання, та гра завершилась перемогою «Інтерхіму» з рахунком сто два тридцять три. Лідером атаку одеситок цього разу виступила Катерина Добрікова, яка набрала двадцять одне очко. Не залишився «Інтерхім» і без чергового двічі по два. Результат Христини Карп – сімнадцять очок та дванадцять підбирань. Особливо приємно відзначити, що участь у двох переможних матчах взяли зовсім юні вихованки з ДЮСШОР імені Літвака двохтисячного року народження – Вероніка Гуменюк, Анна Сугак та Єлізавета Апанович.
Ваш комментарий двух этих игр, насколько вы довольны, особенно тем, что вот молодежь сыграла?
Ну, очень тяжело, конечно, сказать. Очень большая разница, поэтому э, как проявляют себя игроки в данной ситуации, не всегда видно, потому что, ну, есть довольно соперник слабый, что сами видите счет. Вот. Ну, доволен, как, именно еще расти и расти, поэтому быть довольным полностью, конечно, нельзя. Работают пускай над своими ошибками, они знают. Но моментами, конечно, проявили себя и молодежь, и старшие девочки, поэтому очень просто печально, что у нас в чемпионате, вот мы с Херсоном, допустим, играем четыре игры чемпионата и две игры кубка. То есть для нашей команды роста никакого нет. Это, конечно, мне, для, для меня как тренера очень как не очень приятно.
Ну, у вас вот скоро уже продолжение матчей Балтийской лиги и более ответственные игры чемпионата Украины. Как вы к ним готовитесь?
Ну, мы сейчас, мы завтра выезжаем в Казахстан, во-первых, это Балтийская лига. Будем играть э, с, практически с командой из Украины. Там шесть украинок и тренер из Украины. И команда очень сильная, там Алина Егупова играет. Я думаю, что игра будет там складываться немного по-дру- по-другому. И э, ну, будем стараться играть только на победу. Вот. Потом мы играем, у нас с «Динамо» уже близкая игра, с Ивано-Франковском мы двадцать четвёртого играем. То есть у нас игры сейчас будут более серьезные, и хочется, чтобы команда находила еще свою игру, чтобы мы добавляли, вот, росли. Ну и к апрелю месяца были в полной боевой.
Ну, у вас сейчас действительно получается целый цикл выездных матчей. Наверное, тяжело будет.
Ну да, сейчас тем более погодные условия очень такие тяжелые. Будет нелегко, но дело в том, что это спорт, и если девчонки хотят играть в профессиональном спорте, они должны быть к этому готовы. Еще я хотела бы сказать огромное спасибо болельщикам, кто вчера пришел, кто сегодня пришел в такую погоду. За нас поболеть. Огромное спасибо. Спасибо нашим спонсорам, Интерхиму, что они нас не забывают, они всегда рядом с нами, приходят и болеют, и помогают.
Мы сыграли две игры с очень сильной командой, командой, которая, в принципе, является одной из сильнейших в чемпионате Украины, команда, которая имеет опыт игры в Балтийской лиге. Ну, в общем, в ней собраны очень хорошие игроки. В обоих играх, в принципе, результат, конечно, негативный. Комментарии здесь, на мой взгляд, излишни. Почему? Ну, в принципе, составы команд сильно различаются. Мы, в принципе, играем студенческой командой. Для нас была задача попасть в восьмерку. Мы попали в восьмерку. В принципе, мы не думали, что будем играть. В принципе, это наша игра. Дальше мы не знаем, будем мы играть или не будем. У нас, в принципе, нет финансирования.
Посмотрим, получится ли найти деньги на следующий тур, не получится. Ну, будем работать. Возможности у нас работать есть три раза в неделю, мы будем тренироваться. Э, С такими командами, как Интерхим, ну, это невозможно играть. Это две команды из разного уровня. И здесь даже анализировать, кто сыграл плохо, кто-то сыграл хорошо. Во всем спорте правит психология, к сожалению. Как бы я ни старался, девчонки не психологически сгорели уже перед игрой. И во время игры были попытки, но они пресекались. В принципе, хорошая, уверенная игра Интерхима. Я их поздравляю. Они очень хорошая команда. Многих девчонок я знаю, э, младших. Я очень рад, что они прибавили, и то, что у них получается. Они на правильном пути, и желаем им удачи.
Інтерхім на другому етапі чемпіонату України провів п'ять зустрічей та здобув чотири перемоги. Без поразок наразі йдуть столичне «Динамо» та вінницькі «Блискавки». Найближчим часом на підопічних Ірини Щепакіної чекає нелегке випробування. двадцятого та двадцять першого січня вони зіграють чергові матчі Балтійської ліги у Казахстані проти клубу «Окжетпеш» з містечку Щучинськ. А вже двадцять четвертого січня Інтерхім проведе гру чемпіонату України у Івано-Франківську проти місцевого клубу «Франківськ».